Добрий ранок, день, вечір, доброї ночі, ну і на добраніч. Я впевнений, що хтось хотів побачити продовження цієї гри, я ні, мені вона нелегко давалася, і я тоді проходив її не сам.
Нічого важкого я тут не бачу, просто потрібно трішечки е- сходити до цього. О, о, о! Ж.
Окуліста.
До кого?
До окуліста.
Нашу.
Бо ти нічого складного в цьому не бачив.
Ну а зараз вирішив піти на цей вчинок, зробити це само. Я дуже сподіваюся, що музика без авторських прав, нічого такого не буде, тому що якби це все вирізати я не хочу. Ну, як ви бачите, зараз я дуже впевнено йду, без усяких проблем. Вау! Ну і на самий низ. Тут нічого такого немає.
Музика, ти точно без авторських прав? Я краще тебе тихіше зроблю, ну тебе нахуй.
Братан, ну я ж також буду вокати. Ну повір мені, я дуже емоційна людина, і ми будемо разом з тобою сидіти і вокати. Оп, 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 оп. Ах, давайте я вам розповім цікаву історію з мого життя. Якось одного разу...
Я їбанувся головою об стіл і майже не помер, тому що грав Getting Over It. Знаєте таку гру?
Нічого, якщо знову згадати, як я це робив, то це взагалі не буде проблемою. Тому я став, ну так само і впав. Кавуся <laughs> нахуй. Та ну йо-майо, як же ж це погано. Я не хочу сюди до кавусі повертатись, можливо, я щось і лишнє наговорив. Вибач, вибач. Вибач, я не хотів таке сказати паршиве слово, тому що воно справді має негативний вплив на наше середовище. Ой, а на мене тим більше. Отже, ми дібралися сюди, де я чухав ту спинку, тільки цього разу мені вже ніколи, тому що ми йдемо до вершини. О, ось так мені казали робити.
Ні-ні-ні, назад не надо. Не надо назад.
Так ти в іншу сторону нахились і так просто розхитуючись, перекидай.
Точно. Дякую за пораду, мудра людина. І ми дібралися сюди, навіть дуже швидко, що я можу сказати. Далі я пам'ятаю тут одну фішку, якщо от сюди вчепитися, гарно розкататися і хопана, то можна залізти туди. Бачили, бачили? Ой-ой-ой-ой-ой, будь ласка, не грайся зі мною так. Не грайся. Доки я тебе люблю, чоловіче в казані. Тому що якщо ти будеш поводити себе погано, я тебе в цьому казані, блядь, зварю. О, ну глядіть, ну глядіть, ну глядіть, що цей чоловік витворяє. Ну просто щось неймовірне. Так, не дивися на мене. Ти мене інколи своїм взглядом прям збуджуєш. Ой-ой-ой, як ми добре йдемо. Далі нам потрібно зачепитися за камеру.
Ну, або хоча б стояти на місці. Математику в школі видно, що не вчив. Це я про себе говорю. Ні, так то вчив, але як тільки перейшли до таких високих тем, ну в сенсі не високих, а вищої математики. Ви знаєте, що таке вища математика? Ну і в бань. Але тут вона би пригодилася, напевно. Правду казали вчителі. Колись ти в казан залізеш <laughs> і будеш молотком махати. Вау, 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 вау. То дивіться, то дивіться, що я чужу. Боже, я ніби чужий. Я ніби чужий. Хто такий чужий? Таймер, таймер, таймер. тринадцять хвилин і я біля цього апельсина чи мандарина. <laughs> Як він смішно впав. Фух, ну а тепер потрібно підніматися вище. Тільки це, звичайно, вже буде нелегко. Якщо я впаду, а я вже падаю, <laughs> а я вже падаю. Це потрібно зробити швидко. Це потрібно зробити швидко. Дуже швидко. Ні.
Та бля, я так сюди всаджувався, і воно в останній момент вирішило просто скосити.
Ну ось я і тут. Тепер потрібно акуратненько і швидко, і акуратненько. Ну чому воно тут не чіпляється, тихо? Блін. Ну а як там залізти, справді? Там потрібно палку довшу взяти. На мене що є? Я знову його з казана дістану. Далі стаємо сюди. Бам. Йо, це тобі бам. Якщо я з таким бамом прийду додому, то мене мама, скоріше за все, вижене з дому. Ой. Ну, буває, нічого страшного, це не самий низ. Ну інколи потрібно попадати в дирочку. Потрібно вчитися уже з сьогоднішнього дня. Ну і також зазнавати невдачі, тому що на помилках ми вчимося. Я з цими помилками, блядь, зараз їба. Чесне слово, ну куди ти, як ти, ти, ну тобі руки нахіра Бог дав? Тому що ноги відібрав. Обожнюю. <laughs> Хвилиночку уваги. Поки я шукав цей мем, я чуть з дуба не зірвався. А знаєте чому? Просто погляньте на це самі. Я гадав, воно краще виглядає. Я сміюся вже як Джокер з того мема. Why you so serious? Зараз готовий роздерти на шматки оцього. Та те навіть важко придумати якусь образу, тому що ти такий гарний.
О, диви, як тільки похвалив, то одразу вирішив запрацювати руками. Ну, бо мама тобі казала, вчися в школі, вчися, будеш будівельником, працювати руками. То він вирішив в казан залізти. Все, тепер опустися. Ну, блін, ну що ти робиш? Ну ти ти ну іди, іди. На цю сторону. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти мені тут свої такі викрутаси не показуй. Я не любитель такої. Добре, я знов сюди дібрався, потрібно просто зосередитись в своїх силах. Продовжувати далі рухатись. Продовжувати. Є! Є! Ого! Ого! Сто! Ого, а це куди? Вау! Знаєте, в першу чергу потрібно подружитися з цією булавою, сокирою. Я не знаю, що це таке, ну вона мене трішки дратує. Я гадаю, це нормально. Це твій перший experience, без якого тобі нікуди. Бляха-муха. Так, все. Я ось зараз кавусю поп'ю, якось іншим разом продовжу, або ось в кущі заховаю, щоб ніхто не знайшов. <laughs> Знаєте, а дуже весела гра. Проходити самому — це просто щось неймовірне. Сюжет, а саундтрек який. Я його навіть не слухав, але я відчуваю, який же ж він бомбезний. Ого, ого, ми кудись просунулись. Так, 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 ну зачекай, навіщо я ходжу, як якийсь Джекі Чан? Ну зате я побачив, що ми дібрались до якоїсь церкви, а після того просто упали вниз. Тому зараз моя задача, ну, дібратися до церкви, тому що там потрібно було заскочити на якогось лева, а я проскочив лева і вирішив стрибнути через козла. Ну що ви думаєте, я то перестрибнув, але я упав на самий низ. Я вам тільки що це типу продемонстрував. Подобається вам це відчуття? Бля, мені здалося, що ця пісня про якогось містер Біста грає. Пам'ятаєте оцей мем, де людина дуже схожа на містер Біста, і воно співає «Містер, містер, містер Біст, містер, містер, боже, яке я старе, та ще й дурне, блядь, що таке дивлюся». Ой-ой-ой-ой-ой, я коробку помацав. Лишилось тепер не тільки коробку помацати, а й помацати свою задницю. Тому що у мене іншої немає. Коли хочеш знайти собі дівчину, але згадуєш, що ти ютубер і забиваєш на це великий жирний хуй. У тебе є все для успішного життя. У тебе є дві ноги, у тебе є дві руки, у тебе є мізки.
У тебе є, ну, те, що я вже казав, далі залежить від того, що ти цими кінцівками зможеш зробити. Я так заговорився.
От знаєте, коли ти дуже багато говориш, ти себе і відчуваєш спокійно. Але вам здалася ця філософія, чи що? Мені потрібно щось вам веселе коментувати. Щоб ви посміялися, сказали: ух, ох, який ти ж дурачок. Ну таких я ще дурачків не зустрічав. Ну ти мені, дурачок, подобаєшся.
Я повернувся знову сюди і міг же ж так само звідси і піти.
Хорошо, хорошо, хорошо. Стоп. Бачите оцього лева? От я вам про нього і казав. Якщо я впаду,
то це може статися прямо зараз.
Ну дайте хоч на лева залізти, я подивлюся, що там далі. Мене вже ці камінчики трішечки ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Спокійно себе поводити потрібно. Спокійно. Спокійно. Спокійно поводити себе.
Ні, я не впаду, я упав. Одного дня я побачив зірку на небі, і вона вела мене до кінця. А я вирішив обірвати її силою і дістатися до неї з фігача. У мене був казаний молоточок, чоловік з мізками корови. А корова не проста, бо чарівна, вміє махати молоточком на ура.
Так здається, що ніби все, але взагалі-то, блядь, не все, потрібно лізти далі, мучити себе. Золото — це золото, м'який метал, але душа моя тверда, як дуб сосна, і навіть пизд... Я ж сам собі, блядь, мороку роблю, сука, нах, бля. Ну їба, ну бля, ну ти не знаєш, коли братися, справді.
Ну, взагалі, про яку можна смішну історію розповідати, коли я знову впав з того самого місця, не помітивши цього. Скажіть, дивина. Дивина ще та.
<laughs> Та йди ти пізд, бля. Оп. Оп.
А, так він говорити вмів, він сказав «Hell no!» Потрібно бути завжди сконцентрованим на своїй меті. Не забувати про те, що у тебе безкінечно, нескінченна кількість шансів. Ти можеш це зробити з мільйонної спроби.
Але чи вистачить у тебе нервів на це? М? Може, в один момент ти побачиш смс-очку на телефоні, що прийшов лімітик. Ха-ха-ха. Ваш ліміт закінчується.
Ого! Ммм, ну це мене вже шиза поїхала. Щоб мені смс-очка на телефон з лімітиком на нерви приходило. І що, купував, блядь, чи що я з ними народився? Та йо, пересете, як виняти цю сокиру звідти. Я там бачив лайк, от якщо ви поставите такий лайк під цим відосом, то я готовий навіть зробити це знову. От на що я хватаюся? Я не можу просто, типу, підняти цю сокиру кудись вгору, показати, що ось там пташка летить. Ну і все, я застопрюся. Потім я розберуся, як це зробити. Ні, мені потрібно схватитися, відпихнутися і полетіти знову на саме низ. Ох, яке це місце обожнюю. Ну якщо я зараз полечу, ну-ну-ну-ну-ну-ну, прям туди, знаєте куди? Ну от прям там, де лежить моя перша кава, яку я випив, ну тоді, пф, <laughs> я собі пальці обсмокчу, які в казані. Мене ніхто ніколи таке не запитував. Я сам з собою спілкуюся. Я навіть інколи не розумію, хто я такий. Я забуваю, як себе звати. Я забуваю, що це я ще ютуб канал вежу. Вежу, вожу.
Нахуя я канал вожу?
А де мій телефон? Йо, я по столі клацав, ви уявляєте? У мене стіл наскільки чорний, що я не побачив там свого телефона. Ти навіть годинку в неї не зіграв, а ти вже так бісишся. <laughs> О, дерево! <laughs> Ха-ха, прикольно. <laughs> Розробники, це просто генії. Вони кращі за науковців. Вони... Ах, давненько я так свіжого повітря не вдихав. Я краще задихнуся, блядь. Я не буду дихати.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can.